Війна вплинула на абсолютно всі сфери без винятку. Та саме цю вважають одним із локомотивів нашої економіки після перемоги. Її айтівці вже наближають у кіберпросторі. За дослідженнями Асоціації IT Україна за 2022 рік серед експортоорієнтованих галузей лише IT-індустрія збільшила обсяги експорту відносно минулого року. Інші ж зазнали істотних втрат. Сфера інформаційних технологій принесла Україні 6 мільярдів доларів. Як галузь підлаштувалася до умов війни, куди переїхали компанії та чому залишаються працювати в Україні? Про це будемо спілкуватися з Яриною Возняк, менеджеркою дослідницького напрямку IT-кластеру. Мої вітання. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Асоціація IT Ukraine представила результати дослідження, ми вже згадували про нього, за підсумками воєнного стану в 2022 році. Так, і виходить, що серед усіх експортоорієнтованих галузей лише галузь IT вона не зменшила, а навпаки збільшила, так, збільшила обсяги експорту. І за даними цього ж дослідження, 34, майже понад 34% опитаних компаній успішно підлаштувалися під умови воєнного часу до реалій. Чи насправді все так оптимістично і які ж тоді переваги дозволили IT-сектору втриматись?
Так, цифри про обсяг експортної виручки IT-галузі є правдивими, вони є відкритими. Їх публікує Національний банк України. За результатами 2022 року IT-галузь експортувала послуг на 7,3 мільярда доларів. Так, це справді є грандіозна цифра. Але якщо дивитися у відношенні до результатів 2021 року, це зростання на 5,85 в порівнянні з ковідним роком.
Угу.
Так, тобто зростання було б ще більшим, якби не повномасштабний наступ росіян. А, власне, сфера технологій тим і крута, тим, що вона дає гнучкість не лише працівникам, так, які, власне, однією з переваг завжди вважали, що це є можливість працювати з дому, з роботи, так званий workation, тобто ти не є прив'язаний до заводу, до якогось певного устаткування.
З ліжка, з кав'ярні.
Так. Ось, але тим не менше, воно теж має свої певні правила і свої певні вимоги. А відповідно, галузь адаптувалася, компанії деякі мали свої BCP-плани, тобто плани на, скажімо, відповідь загрозам ще у 2014 році, направду, коли, ну, скажімо, почалося АТО. А значна частина компаній ці плани підготувала в січні, лютому, дехто в грудні. Відповідно, все одно у всіх був шок, але певний план дій був напрацьований, в тому числі Львівський IT-кластер працював з компаніями-учасницями для того, щоб ці плани привести до життя. Тому вона не впала, <laughs> так, і сприяє, власне, тримає на плаву нашу економіку в тому числі.
Ну, на то айтівці і айтівці, що вони працюють по алгоритмам.
Так.
Тобто хтось заготував їх швидше, прописав свої коди виходу із ситуації, хтось трошки пізніше. Але що цікаво, що в той самий момент у світі наростає тенденція, коли йде звуження вакансій в IT-сфері. Ну, от я глянув дослідження від Visual Capitalist, це американський ресурс, який досліджує вакансії на американському ринку, і там тенденція виглядає так, що у 2022 році, 2022, там втратили роботу 155 тисяч айтівців, і про звільнення оголошувала понад 1000 IT-компаній. А за перші 3 тижні 2023 року звільнилося вже 55 тисяч фахівців із 150 організацій. Тобто, фактично, динаміка початку цього року з порівнянням динаміки минулого посилилася у кілька разів. Тож логічне буде тут запитання, чи ми дійсно спостерігаємо на глобальний обвал ринку IT, чи є якісь об'єктивні обставини, чому ці процеси виглядають зараз саме так?
Не секрет, що йде глобальна рецесія, так, і окрім того, скажімо, гучні новини про звільнення в компаніях гігантах не є таємницею, про них всі читають, і в тому числі вони впливають, звичайно ж, і на наші компанії, які є контракторами цих глобальних компаній. Цей процес так само є, ну, не можу сказати органічним, але він трапляється. Були нелегкі роки перед тим, і коли компанії змушені оптимізовувати видатки, або ті компанії, які хочуть підвищувати, наприклад, ціни своїх акцій або якимось певним чином їх коригувати, то часто буває ця історія, коли кількість працівників скорочується. Іноді це буває, скажімо, несподівано. Наприклад, там компанії Google були випадки, коли, ну, скажімо, прощалися з тими, які вже були дуже багато років, і для них це було несподіванкою. І загалом в заголовках можна побачити зараз про низку компаній, які можуть дізнаватися про працівники дізнаються про своє звільнення з листів, по Zoom, <laughs> так, чи по, скажімо, в такому онлайн форматі. І це
Ну, такий приклад бачили, коли потім вибачалися, казали, ми надіслали лист не тим працівникам, а половина з них вже звільнена.
від цього ніхто не захищений. Скажімо, капіталізм і економіка так працює. Але ми щиро сподіваємося, що ті спеціалісти, які справді приносять цінність компаніям, клієнтам, вміють будувати гарні продукти, вони знайдуть вихід з цієї ситуації.
Бо тут більше цікавить, як та динаміка може повпливати на наш ринок IT, як ви на початку говорили про основних замовників, тобто чи чекати нам і також зниження ринку IT тепер?
Прямо.
Коли хтось хоче оптимізувати свої видатки, він хоче мати той самий результат за <laughs> меншу ціну, так?
Ну, вочевидь.
У нас буде одна корова, але давати вона буде завтра вже на 3 літри молока більше, умовно.
Але це не означає демпінг, це означає розумніші рішення. І українська техсфера вміє пропонувати розумні, розумніші, кращі, гнучкіші, інноваційніші рішення. Відповідно, ну, скажімо, на сильнішу роль, в тому числі на перший план будуть виходити люди, які займаються продажами. Від того, яким чином компанія зможе продати послуги, продукт тощо, та знайти, залучити і втримати.
Знайти свого клієнта.
І, власне, втримати – це теж є велике мистецтво, особливо в такий кризовий час.
Угу. Зважаючи на це все вище сказане, як ситуація з попитом на роботу в IT-сфері декілька ще років тому, це просто бум ми спостерігали.
Угу.
Можна було з будь-якої сфери перекваліфікуватися в IT, навіть пропонували безкоштовні курси, і це здавалося масовим.
Угу.
Всі хотіли бути айтівцями. Як зараз попит переважує пропозицію, чи вони десь на рівні?
Власне, ще буквально минулого року учасники ринку і дотичні до ринку говорили про нестачу кваліфікованих спеціалістів, про те, що галузь зростає і справді ріст 2021 року до 2020 це був 38%. Тобто послуги наших компаній були затребувані, вони залишаються затребувані, але відповідно, чим більше проєктів має компанія, тим більше працівників, спеціалістів, які будуть виконувати цю роботу, потрібні. І їх завжди не вистачало. І відповідно це був ринок фахівця. Тобто він міг вибирати, я йду в цю компанію чи в цю, можливо, ще на вищу винагороду.
Угу.
Але буквально за неповний рік повномасштабного вторгнення ми бачимо, що ситуація змінилася і терези хитнулися в сторону ринку роботодавця. Тому що вакансій, якщо не помиляюсь, зараз в 7 разів орієнтовно, якщо ми говоримо про портал Djinni, так, для пошуку роботи, менше, ну, тобто менше вакансій в 7 разів, аніж дошукувачів, які зареєструвалися. Так, частина з них не є в активному пошуку, а фоново шукають роботу. Але зараз і, в принципі, як в тенденції глобальній, з'являється поняття job safety. Тобто ти вже не ходиш по десятках співбесід, щоб сказати, а там мені будуть мої послуги оцінювати
Тобто наразі тримаються за те, що мають, так?
Але
Працюють там, де робота є.
не все так драматично, оскільки, як ви згадували, так, є проект IT Generation, який стартував минулого року, власне, для свічерів. Львівський IT-кластер, власне, також виконує цей проект за ініціативи Мінцифри і за підтримки USAID. І це є нові спеціалісти, які чогось навчилися. Так, ми розуміємо, не всі з них, очевидно, знайдуть роботу, оскільки фрешменів, та.
Та бо ви кажете, що потрібні є попит на висококваліфіковані кадри, але якщо говорити про такі курси, наскільки реально за короткий термін навчити людину, аби вона відповідала тій вакансії, на яку претендує?
Угу. Угу. Дивіться, нові люди завжди з'являються в якісь певні галузі. Тому що якщо говорити про певні рівні кваліфікації, так, ми говоримо про трейні, тобто інтернів, а є після року досвіду це вже як по-українськи там молодші спеціалісти, тобто джуніори, а в основному цінуються сіньори, тобто люди з великим досвідом, так, і middle спеціалісти. Але middle і senior, вони не беруться ні звідки, до них виростають.
Ну, треба з чогось почати.
І, власне, <laughs> виростають вони з джуніорів. І це є інвестиція в майбутнє. Не обов'язково через місяць, через декілька, лише невтомна праця і здобуття нових навичок допомагає. І, власне, вміння подати себе, переконати, що саме ти потрібний, готовий вчитися, допоможе знайти професію тут або, можливо, як фрілансер. Компанії далі, скажімо, в IT-компанії не закрилися їхні академії, що вони перестали навчати, відповідно, не хочуть брати. Це є інвестиція в людський капітал і в освіту.
Як зараз виглядає IT-ринок в Україні? Ще до повномасштабної війни і ще до ковіду Львів був такою IT-столицею.
Угу.
Чи багато компаній релокувались сюди? І от загалом, як зараз це виглядає? Тобто айтівці виїхали за кордон і звідти працюють на компанії, в яких вони працювали раніше, десь їм навіть пропонують і умови і так далі. Чи все ж таки більшість залишається тут?
Угу. Ви знаєте, цей процес настільки динамічний. Ми, власне, коли минулого року реалізовували наш проект IT Research Resilience, так, і поставили таку глобальну ціль порахувати, скільки ж є IT-спеціалістів в Україні, в областях Заходу, оскільки перші місяці після вторгнення всі кудись переїжджали, ми знали, що вони, власне, компанії, звичайно ж, перевозять працівників туди, де відносно безпечніше, так?
Безпечно.
І, тобто, була така перша хвиля релокації. Потім пройшов певний час, хтось почав повертатися додому, на Київщину багато повернулися, так? Але потім знову почали переїжджати, потім з'явилися проблеми з електропостачанням. Тобто ми підрахували, що після початку вторгнення на Львівщині з'явилося мінімум 4277 IT-спеціалістів нових, так, тобто збільшилася на 19%, ну, скажімо, така критична маса, бо в 2021 році це було 31 тисяча IT-спеціалістів, а в 2022 ми нарахували 37 тисяч. І їх, ймовірно, ще більше, оскільки Львівська область велика.
Хтось є нелегальний IT-спеціаліст.
Не те, щоб нелегально, але це ж не рабство, компанія релокує працівників, створює їм відповідні умови, коворкінги або відкриває нові офіси.
<laughs> Я шуткую.
Комусь може це підійти, хтось собі може знайти щось краще, повідомляє компанію, що він переїжджає там до родичів куди-небудь. Тобто загалом Україну покинули, за нашими підрахунками, орієнтовно 50-57 тисяч після початку повномасштабного вторгнення. З них більше половини – це є жінки. Але з того часу пройшов вже певний такий непоганий кавалок часу.
Ну, майже рік вже війна, так.
Та хтось повернувся, хтось натомість теж міг уже виїхати. Ми будемо цього року знову реалізовувати дослідження, подивимося, що змінилося. <laughs>
І наостанок коротке питання, попрошу вас лаконічну відповідь. Є динаміка, є ще така специфіка зараз в різних сферах, в різних професіях, що відмовляються від російських фахівців на користь українських. Чи бачите це ви в IT-секторі і наскільки це масштабно?
Ми не відстежували по фактах, скажімо, відносини іноземних клієнтів з російськими спеціалістами, контрагентами. Ми знаємо, що є і в тому числі представники індустрії, які багато доклалися до того, аби це сталося, щоб відмовлялися від роботи з росіянами.
Дякуємо вам за те, що знайшли час про все це розповісти. Сподіваємося, дійсно, IT-сфера стане локомотивом для відновлення держави після нашої перемоги. У нашій студії ми про, власне, IT-сектор спілкувалися із Яриною Возняк, менеджеркою дослідницького напрямку IT-кластеру.